Шановні батьки та любі малята, доброго дня бажаємо вам. Ластів'ята наші любі, ластів'ята наші милі. Від осені до зими працювали плідно ви, щирі посмішки з любов'ю зустрічали радо ми. З новорічною ялинкою ми згадаємо про все, як ви працювали і про нас не забували, які ви молодці. З великою радістю і гордістю ми пишаємося вами, любі наші ластів'ята.
Від отчого порога у білий світ дорога терновим цвітом забринить. Та щоб життя пізнати, неначе пташенята, ми вилітаємо в блакить. І пам'ятаєм свято, матусині поради, слова і мудрі, і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де вродився ти.
Нас ялинка зустріча, в залі музика луна, вже ступає на поріг, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік.